Думаєте, допоможе це державі чи не допоможе?
Пока не поменяется система, толку это не будет. Хоть двух Яценюков поменять, хоть трех.
Ясно. А кого видите премьером следующим?
Из тех, которые там есть. А вы для кого снимаете?
Или из тех, кого-то других? ВСІМ, сайт Хмельницький, да.
Из тех, кто там есть, я премьеров не вижу. К сожалению.
Я взагалі не привітствувала його на цій посаді. Мені він зразу не подобався як прем'єр-міністр. Більше, напевно, я була за Юлію Тимошенко, щоб її звільнили і все ж таки поставили прем'єр-міністром, дали їй можливість втілити її попередні плани. Можливо, не всі доречні, але я думаю, в неї було час переосмислити. Ну,
А зараз кого бачите на цій посаді?
Я так і за Юлію Тимошенко, щоб все ж таки її відновили на цій посаді.
Про відставку уряду? Ну, мабуть, потрібно це.
Що зміниться на краще, на вашу думку, чи не зміниться?
Должно, повинно змінитися.
Є.
Думаю, зміниться.
А як думаєте, хто стане прем'єром наступником? Щоб щось змінилось на краще, хто має стати?
Його треба було взагалі давно вже відправити.
Хотілося б, щоб на краще все було.
А кого бачите прем'єром, якщо не Яценюк?
Нікого не бачу. Нікого не бачу, все в тумані. Вони собі там вирішать, аби для народу було краще, от одне бажання. А поки це зовсім ще далеко до того.
Я нічого не думаю за них навіть не що говорити.
Не поміняється.
Нічого не поміняється, на вашу думку?
Та ні, як музиканту не садитесь, они все одно никуда не годны.
Краще, ні гірше не стане.
Та абсолютно.